Пам'ятаєш відомий вислів «пізнай себе»? У ньому можна виділити два різні види пізнання. Ти можеш пізнавати себе концептуально, що люди зазвичай і роблять, наприклад, коли відвідують психоаналітика. Він аналізує твоє минуле. Разом ви досліджуєте все більше і більше подій, що відбулися у твоєму житті. Так може продовжуватись роками. Психоаналіз може бути корисним. Він часто показує, де ти застряг. Він може вказати на перешкоди. Це дуже цікаво. Але це не той вид пізнання, про який говорили давньогрецькі філософи. Пізнання себе у глибшому сенсі – це інший спосіб, який є пізнанням себе як усвідомлюючої присутності. При цьому немає жодної концептуалізації, бо це суть того, ким ти є. Ти існуєш у двох вимірах. В одному вимірі – як особистість, фізичне тіло, психологічна форма зі своєю історією. В особистості є майбутнє та минуле. Вона існує у часі. Безсумнівно, як особистість тебе поглинуло полум'я часу. Швидкісний потяг, на якому ти перебуваєш, прискорюється дедалі більше. Але при цьому ти присутній як усвідомлення або свідомість з великої літери. Вона не належить тобі. Вона проявляється через твою особистість. Це промінь світла, що виходить із джерела. Пізнаючи себе як джерело усвідомленості, ти поринаєш неймовірно глибоко. Я не надто вправний у цитуванні. Ральф Уолдо Емерсон якось сказав, що суть того, хто ти є, подібна до свічки, гніт якої глибоко вкорінений у бутті. Це набагато глибше особистості. Він пов'язує тебе з тотальністю всього життя. Це не пізнається мисленням. Присутність, усвідомлення – це не концептуальне знання себе.
На якийсь час ти можеш піднятися над мисленням і поринути у чисту усвідомленість. Але потім ти можеш використовувати свій розум. Присутність або усвідомлення може діяти через тебе, використовуючи твій розум дивним чином. Йдеться про співналаштованість. Ти можеш творити разом із Всесвітом. Але не це найголовніше. Насамперед, тобі потрібно усвідомити свою суть. Це призведе до звільнення з пастки твого обумовленого розуму. Ти існуєш як особистість і одночасно усвідомлюєш, ким ти є за її межами. Твій розум продовжує працювати. Це кінець его, який не означає закінчення тебе у якості ототожнення з формою. Ти все ще можеш діяти як так звана нормальна людська істота. Хоча загальноприйнята нормальність при глибшому розумінні стає безумством. Після усвідомлення своєї суті тобі не треба бути дивним. Ти стаєш дуже природним, продовжуєш давати звичайні відповіді. Люди можуть запитати, коли ти народився, і ти просто називаєш свій день народження. У тебе немає потреби сказати «Я ніколи не народжувався. Я ніхто. Мене немає». Якщо его не розчинилося повністю, воно може заявити про себе «Я перебуваю в стані присутності глибше, ніж ти. Моє его менше, ніж у когось». Запроси у своє повсякденне життя усвідомлюючу присутність. Особливо, коли тебе долає нещастя в будь-якій формі. Навіть легке роздратування – це нещастя. Гнів – це нещастя. Хоча его любить його, але тіло страждає, коли ти злишся. Ти помічаєш появу чогось подібного. Окей. Я заблукав. Я втратив момент тепер. І повертаєшся в стан присутності. При цьому твої проблеми розчиняються. Ти не заперечуєш своєї здатності справлятися з труднощами. Вони збільшуються, коли ти перетворюєш їх у наповнене проблемами відчуття себе. Тому завжди повертайся в теперішній момент. Ми говорили про час. Він здається вогнем, що поглинає нас усіх.
Але відчуття часу з'являється лише з появою думок. Це може здатися дивним і навіть парадоксальним. Ти можеш перевірити це на власному досвіді. Твоє минуле живе тільки у якості думок. Майбутнє є проєкцією з минулого, і воно також існує виключно в думках. Якщо прибрати думки і просто усвідомлювати, час зникне. Єдине, що насправді є, це момент тепер. Людина несе тягар минулого. Але якщо ти спрямуєшся у момент тепер, поринеш в усвідомлення, то негайно залишиш усі свої думки. Це може стати дуже корисною звичкою. Якщо думка завдає тобі страждання, просто зроби паузу і запитай, чи хочу я страждати? Чи хочу я бути нещасним? А потім відпусти всі свої думки і поринь у стан присутності. Допустимо, ти посварився зі своїм партнером, і тобі хочеться довести свою правоту. Зробивши паузу, занурившись у момент тепер, ти бачиш, що залучений до цього процесу. І тоді раптово ти розумієш, що немає жодного значення, правий ти чи ні. Ти відпускаєш свою ментальну позицію, перестаєш її боронити. Ти більше не ототожнюєшся зі своєю розумовою позицією. Звісно, одразу ж зникають причини для сварки. Немає жодного протистояння. Дуже важливо бути пильним та помічати, як виникає страждання. Потім ти питаєш, чи хочу я бути нещасним? І робиш крок у бік моменту тепер.